Друзі, всім доброго дня! Зараз спробую записати відеоурок стосовно виховання собак. Відео буде сформовано на основі мого життєвого опиту, тому якщо воно не сходиться з вашою думкою або з думкою інтернету, вибачайте. Сидіти. А я завжди людям кажу, розділяйте до собачок любов і виховання. Ви маєте любити в спокійний час, коли йде тренування, забудьте, що таке любов. Наприклад, ось ця дія. Деякі люди кажуть, що я мучую собаку, тому що в них капає слюня. Підійди поближче, покажи. Не можна. Не можна. В них капає слюня, я їх мучую. Ні, це не мучую, це тренування витримки. Також, що таке любов, наприклад, в тренуванні. Ось дивіться. Дай лапку. Дай ще лапку. Дай ще лапку. Ну, він дає. Є такий момент, коли, ви знаєте, так, дай лапку. Він не хоче <laughs> давати лапку. Ну, в моєму випадку дає. Ви маєте проявити грубость голоса, тембр голоса для того, щоб собака вас зрозуміла. Чекай. Розділяйте завжди любов в тренуванні. Вниз. Вниз. От бачите? Оце вже якась доля непослушаємості. Я тобі також сказав, підійди. Сядь. Донизу. Сядь. Коло. Навколо мене. Ну, вибачте, в мене не виходить бути грубим, тому що вони при ніжному голосі пробують мене розуміти. Тому нехай цей урок залишиться, але я думаю, мою думку ви трішки вловили, тому що дивіться, коли я був би ніжний завжди, то такої дисципліни в мене б не було. Інколи я накричав, інколи, вибачаю, сіла батарея, обірвалась кадр. Спробую завершити свою думку. Будьте в тренуванні максимально жорсткі. Якщо ви в тренуванні максимально жорсткі, якщо у вас є дисципліна, потім у вас буде і любов. Тому давайте, напевно, обнімашки, да? Будете обнімашки? Ти дві лапи і ти дві лапи. Давайте. По дві лапи, по дві, по дві, по дві. Давайте. <laughs> Мої обнімашечки. Ведмідь. Друзі, дуже дякую, що ви мене дивитесь, поширюєте відео, ставите лайки та ставите коментарі. Для мене це дуже важливо, для нас це дуже величезна підтримка. В нас вже майже 200 тисяч підписників. Я дуже всім вдячний, обнімаю всіх кожного. Давай, бу-бу-бу, давай, бу-бу-бу. Бу-бу-бу. Все, всім гарного вечора.